Вітаю! У світі освітніх технологій, знаєте, інновації з'являються ну ледь не щодня. Але є одне таке питаннячко, яке може зупинити навіть найкрутіший продукт. А чи доведено науково, що він справді працює? Так от, сьогодні ми якраз і розберемося, як поєднати шалену швидкість технологій із надійністю науки. І ось воно, ключове питання для будь-якого едтех-проекту. Бо погодьтеся, створити класний продукт – це лише половина справи. Справжній виклик – довести, що він дійсно ефективний з педагогічної точки зору. Інакше, інакше виникає те, що в індустрії називають розривом у довірі. То що ж це за розрив такий? Ну, уявіть собі прірву. З одного боку, блискуча технологічна ідея, з іншого – її наукове обґрунтування. І от багато компаній створюють справді неймовірні інструменти, але не можуть надати доказів їхньої освітньої цінності. А це, звісно, страшенно гальмує їхнє впровадження у школах чи університетах. І ось тут, власне, і вся суть. Ринок, а особливо освітяни та державні установи, хочуть бачити не просто чергові інновації, вони вимагають доказів. І щоб технологія стала довіреним інструментом, а не просто, знаєте, модною іграшкою, вона мусить мати під собою міцний залізобетонний науковий фундамент.
А що якби існував партнер, який міг би надати саме таку наукову підтримку? Партнер, що спеціалізується на дослідженнях, на розробках в освітній сфері і... і може допомогти збудувати той самий міст через прірву довіри.
І такий партнер існує. Це Інститут цифровізації освіти НАПН України. Саме ця установа і позиціонує себе як той самий міст між світом науки та едтех-індустрією. Вони пропонують свою наукову експертизу, щоб зробити освітні технології сильнішими. І ось тут є, знаєте, суперважливий момент. Інститут – це не ще один гравець на ринку EdTech. Вони не створюють комерційних продуктів і не конкурують з бізнесом. Їхня роль – бути науковим партнером. Тобто проводити дослідження, давати аналітику та експертну оцінку, щоб допомогти компаніям зробити їхні продукти просто кращими. Це союзник, а не конкурент. І щоб було зрозуміло, це не якийсь вчорашній проект. Інститут має понад двадцятирічну історію, і його еволюція, чесно кажучи, вражає. Вони пройшли шлях від звичайних засобів навчання до інформаційних технологій і врешті-решт сфокусувались на цифровізації. А це говорить про глибоку експертизу і вміння йти в ногу з часом.
І ось ця цитата з їхньої місії, як на мене, каже все. Дивіться, вони не просто роблять науку в собі. Вони створюють науковий фундамент, щоб підвищити якість усієї екосистеми EdTech. По суті, це таке собі партнерство, яке спрямоване на спільний ріст і розвиток.
Добре, з цим розібралися. А тепер до найцікавішого. Що ж конкретно інститут може запропонувати EdTech-компаніям? У чому їхня цінність на практиці? Давайте поглянемо на три ключові стовпи їхньої пропозиції.
Отже, перше і, мабуть, найголовніше – це доступ до передових досліджень. І просто погляньте на ці напрями – штучний інтелект, V R, A R, хмарні системи. Послухайте, це ж не просто хайпові словечка, це саме ті сфери, які визначають майбутнє освіти. Тобто інститут не просто слідує трендам, він їх науково обґрунтовує.
А ось вам просто шикарний приклад. Кіберхвороба. Ну, знаєте, це коли у V R-шоломі починає нудити. І це ж серйозна перешкода для масового впровадження віртуальної реальності в освіті. І той факт, що вони вирішують цю проблему разом з партнерами з НАТО, ну це говорить саме за себе про їхню унікальну компетенцію.
Окей, друге, і це не менш важливо, це експертна валідація. Тільки уявіть, фахівці інституту – це радники ключових освітніх інституцій країни. Що це означає для розробника? А те, що вони не просто розуміють, як система працює зсередини, вони допомагають її формувати. Співпраця з ними – це, по суті, доступ до інсайдерської експертизи найвищого рівня.
А тепер давайте подивимось, як це виглядає на практиці. Без такої валідації продукт, навіть геніальний, ризикує залишитися просто цікавою іграшкою. А от з нею це вже зовсім інша розмова. Продукт стає науково обґрунтованим освітнім інструментом. Це той самий знак якості, що відкриває двері до шкіл та міністерств і, звісно, значно прискорює впровадження. І нарешті, третій кит – це глобальна співпраця. По суті, інститут – це такий собі портал на міжнародну арену. Вони глибоко інтегровані у світові дослідницькі мережі. А що це для EdTech-компаній? Це доступ до фінансування, до нових ринків, до партнерів зі США, Британії, Німеччини, коротше, до всього світу.
Ось, наприклад, проект Rebuild. Тут українські науковці разом з партнерами зі США та Литви працюють над освітою у сфері відновлюваної енергетики. І це не просто проект для галочки, це доказ того, що інститут – повноцінний і шанований гравець на світовій науковій арені.
Слова – це, звісно, добре, але давайте подивимось на сухі, але дуже красномовні цифри. Бо саме вони найкраще демонструють реальний масштаб та вплив інституту, а головне – його охоплення цільової аудиторії, тобто освітян.
Отже, перша цифра, і вона просто вражає – дев'ятнадцять з половиною мільйонів завантажень. Тільки вдумайтесь, це колосальна аудиторія вчителів, викладачів, студентів, які вже довіряють і активно користуються ресурсами, до яких дотичний інститут. Ця цифра говорить сама за себе.
І щоб ніхто не подумав, що це якась стара статистика за всі роки. Ні, понад сто тисяч активних користувачів лише за останні півроку. Це означає, що їхня аудиторія жива, активна, і вона тут, просто зараз. Але їхній вплив, як ми вже казали, не обмежується Україною. Їхній науковий журнал індексується у Web of Science. А це, знаєте, вища ліга у світі науки, і його читають у ста дев'яноста восьми країнах, майже по всьому світу. Це додає ще один дуже вагомий шар міжнародного авторитету. Так, ми побачили проблему розриву довіри, побачили рішення в особі інституту і навіть подивились на вражаючі цифри. Тепер головне питання – а як це все працює на практиці? Як едтек-компанії можуть почати будувати цей міст разом з ними? Насправді все досить просто і логічно. Крок перший – зануритись в їхні дослідження, використати їхню наукову базу. Крок другий – перейти від теорії до практики, спільно розробляти і тестувати нові рішення. І крок третій, фінальний – отримати той самий сертифікат довіри через експертну валідацію. І яка ж тут кінцева мета? Навіщо все це? А мета спільна. Це, по суті, магія трансферу технологій. Взяти цінні, але часом абстрактні наукові знання і перетворити їх на реальні, дієві та успішні освітні продукти, якими справді будуть користуватися.
Тож, зрештою, все зводиться до одного питання. І мова тут не просто про бізнес чи продажі, мова про відповідальність, про створення продуктів, які не просто прикольні чи інноваційні, а які справді працюють і змінюють освіту на краще. Бо саме на такому фундаменті, на фундаменті науки, і будується справжнє майбутнє EdTech.